Привіт! Я хочу розповісти вам про наше таємне місце в Хорватії, куди ми випадково потрапили 15 років тому, закохалися в Хорватію і вирішили переїхати сюди. Це острів Млєт, найкрасивіший і найзеленіший острів Адріатики, справжній загублений світ. На острові менше 1000 жителів і жодного відділення банку. Місцеві вирощують оливи, роблять оливкову олію, збирають лавровий лист і кероб, рибалять, роблять мед. На острові дуже багатий рослинний світ, 70% покрито лісами. Тут водяться мангусти, їх завезли з Індії, щоб вони полювали на змій. Тепер на Млєті змій немає. Головна визначна пам'ятка – національний парк з двома солоними озерами. І на одному з них є острів на острові з Бенедиктинським монастирем Святої Марії. Тут не дуже багато туристів, найкращий час – червень і вересень. Якщо ви любите природу, тишу, усамітнення і прогулянки, вам варто одного разу приїхати на Млєт. Дістатися можна на автомобільному паромі, приїжджати варто на автомобілі або взяти його тут на прокат. Обов'язково спробуйте головну далматинську страву – запечений восьминіг, хоботниця під пекою. Острів Млєт дуже підходить для яхтингу. Якщо ви прокладаєте маршрут в південній Далмації, обов'язково зайдіть сюди. Коли ми робили гастрономічний тур на яхтах, ми провели 2 ночі в бухтах Млєта. В описі до цього відео будуть цікаві місця на острові, де варто побувати, що подивитись і що спробувати. Острів Млєт – це наш секрет, це наше місце сили. Ми хочемо поділитися ним з вами, щоб ви відчули такі ж емоції і закохалися в Хорватію.